Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. Е, У Тернополі п'ятнадцятого січня протягом усього дня погода буде похмурою. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сніг. Температура повітря вдень плюс один градус тепла, а вночі п'ять градусів морозу. На Тернопільщині п'ятнадцятого січня хмарна погода буде триматись до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий сніг, температура повітря вдень нуль градусів, а вночі мінус чотири градуси морозу. Передаю привіт мамі, тому що я знаю, що ти мене дивишся. Гарного тобі відпочинку!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.